У серпні 1648 року, під час національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького, відбулася одна з найвизначніших битв – битва під Пилявцями. Вона тривала з 11 по 13 вересня і стала важливим етапом у боротьбі українців за свободу. Проти війська Хмельницького виступила польська армія чисельністю понад 40 тисяч, очолювана трьома польськими воєводами. Українське військо, разом із козаками та союзними татарами, налічувало близько 80 тисяч бійців. Битва розгорнулась біля містечка Пилявці на Поділлі. Завдяки вдалій стратегії Хмельницького, українці змогли не лише зупинити ворога, а й перейти в наступ. Польське військо почало панічно відступати, залишаючи табір, гармати і скарби. Цей розгром настільки вразив сучасників, що його назвали «другою Кармелюковою славою». Після перемоги під Пилявцями перед козаками відкрився шлях до Галичини і до заможного Львова. Це ще більше піднесло бойовий дух народу і утвердило авторитет Богдана Хмельницького як справжнього лідера визвольної боротьби.